Розкажи щось про свій корабль. Куди він пливе? Я думаю, це навіть не корабль, це наша підводна лодка, яку у нас хотіли забрати і, по-моєму, і забрали. Нічого, зато у нас на папері, ми колись її назад заберемо. Добре, 12-1. Йдемо далі. О, ще один хлопчик у нас є. Як тебе звати?
Ярослав.
Ярослав, що ти намалював? Ще раз що? Коровку?
Передач.
Так, підказка.
Українське сердечко.
Українське сердечко. Добре, і це пише Україна, так? А це що?
Це футбольне поле.
Добре, що ти фамілію написав, так, щоб тебе не знайшли за таке сердечко. Молодець. 13-1. Хлопці закінчилися, йдемо до дівчат. Окей. Розказуй. Тут пише Ольга, так?
Українське сердечко.
Українське сердечко. Воно виглядає як такий великий надувний прапор у вигляді сердечка, і там ще одне сердечко. Добре, а чому ти зірочку намалювала?
Бо ми любимо Україну.
Окей, добре. Я думаю, зірочка — це як знак зорі в небі, правда? Добре, домовилися. 13-2, йдемо далі.
Марія.
Марія, де твій малюнок? Окей, я думаю, за такий малюнок. Давайте розкажіть щось про свій малюнок.
Ми намалювали українське сердечко. Одне велике, одне мале.
Одне велике, мале. А хто написав це все, що там написано? А що там написано?
Щоб Україна була краще місце.
А ти можеш прочитати дослівно, що там пише?
I wish Ukraine was a better place. I wish nobody would die anymore. I wish everybody would think about Ukraine. We are Ukrainians, and we really, really love Ukraine. And we wish it would be a better place. Україна є наша сім'я.
Ти знаєш що? А я би хотів, щоб нас наверху десь почули такі всі небесні сили і зробили так, щоб твої слова справилися. Молодець. Я думаю, я даю 3 бали за цей малюнок. Добре? Добре, йдемо далі, тому що вас двоє по 1,5 бали. Значить, нас було 13-6. О, я перепрошую, я перепрошую. Як тебе звати? Катя,
так, розкажи щось про цей малюнок. Хлопці виграють, будуть пропускати.
Я намалювала сердечко, що зробили українці, український прапор. І я написала, що Україна є дуже гарна. Ми любимо її з цілим серцем. І я дуже люблю Україну.
Окей, мені здається, що це більше, ніж малюнок. Це ціла композиція з певним меседжем. Я даю 2 бали за це. Добре? Окей, супер. Значить, у нас 13-8. Йдемо далі. Хто залишився?